Неоднозначний виступ Довбика. Артем забив, але дав забити супернику. Розбираємось. Одна дія Мудрика призвела до шаленого голу та недільні матчі УПЛ. Друзі, вітаю, Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Favbet. Давайте починати. Почнемо ми з української прем'єр-ліги, а саме з матчу у Полтаві, де Колос переміг Ворсклу. Нудний матч, нецікавий матч. Можете називати як хочете. Полтава знову програє. І для всіх фанатів Ворскли, які вірять в те, що Максимов зможе вивести Ворсклу з кризи, скажу таку думку. Але спершу дам коментар самого Віліча. Шкрієля тільки десь у місті побачите. Я бачу, що він не допоможе Ворсклі. Це стосувалось Деміра Шкрієля, якого Ворскла підписала влітку, і він фактично не грає. От, власне, і відповідь, і те, що я хотів сказати. Максимову наразі потрібні кадри. Їх у Ворсклі немає. Немає тої якості, яка би могла приносити результат. От і все. В іншому матчі Олександрія приймала Полісся і перемогла 1-0. Фантастичну серію мають олександрійці нині. А вже ж забігати наперед не будемо. Згадайте минулорічний Кривбас, котрий теж йшов дуже переконливо, але навесні багато чого розгубив. Ну а Динамо розгромило Інгулець 5-2. Я навіть не знаю, що тут можна додати. Додам тільки те, що сьогодні будуть ще поєдинки, і обов'язково будемо їх дивитися, і завтра про них поговоримо. А тепер до Європи. У матчі 10-го туру АПЛ Манчестер Юнайтед вдома приймав Челсі, нічия 1-1. Михайло Мудрик вийшов на поле на 71-й хвилині, і на 75-й хвилині матчу Мойзес Кайседо відзначився голом, потужно пробивши по воротам. Мудрик вирішив пропустити м'яч, коли пробивав еквадорець. Здавалось би, дрібничка, але ну, якби не пропустив би, голу би і не було. Тому можна таку галочку поставити, що Мудрик не просто пробув цей матч, скажімо так. Рома поступилася Вероні 2-3. Іван Юріч випустив Артема Довбика в основі, а Ромі довелося двічі відіграватися, не без участі українця. Спочатку Верона відкрила, але Рома досить швидко відігралася, але потім знову пропустила. І в цьому моменті, в моменті другого пропущеного, здається, є помилка Довбика, який не зміг переграти суперника на другому поверсі, і, відповідно, відбувся гол. Ну а вже потім сам Довбик включився і відзначився голом, зрівняв рахунок. Він став 2-2. Але в підсумку після того Рома все одно пропустила і програла. Що відбувається з захистом римлян? Ну, питання дуже складне і дуже болюче. Рома не виграє на виїзді 8 матчів, та Верона наблизилася до команди Юріча. Статистика Артема Довбика і на ваших екранах, її можна знайти у застосунку Tribuna.com у вкладці «Статистика», клікнувши на матч Верона-Рома. Коротше кажучи, неоднозначний матч у Артема Довбика, бо все-таки є його якась доля помилки під час пропущеного, але потім забив, зробив свою бомбардирську задачу. Як ви оціните дії Артема Довбика, друзі? Пишіть свої коменти. У мене сьогодні все. Дякую за увагу. Почуємось.